Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачні млинці. Для наших млинців я взяла шість курячих яєць, збила їх із однією столовою ложкою цукру і пів чайної ложечки солі. Збила, щоб усе було до однорідної маси. Хочу сказати, що мої сьогоднішні млинці, вони без муки. Сюди додала, якщо у мене шість яєць, шість столових ложок крохмалю картопляного або кукурудзяного, без разниці. Також три столових ложки олії. Все це ретельно перемішала і додала п'ятсот грамів молока. Так, у мене вийшло таке тісто, і я його, як завжди, випікаю на сковорідці. Зараз я в процесі, у мене отакий блинчик, я його зараз зніму і покажу, якщо хто не знає, як випікаються млинці, то ось бачите, які вони в мене красунчики. Яйця курячі домашні, то жовтки дуже гарні, помаранчеві, бачите, який? Дуже гарний. Так, при кожному виливанні на сковорідку я отак набираю черпак, виливаю на сковорідку і отак перехиляю, отак, кручу, верчу, це якщо хто не знає. Отак, і випікаю. Огонь трошки, вогонь зменшу. І потім перевертаю на другу сторону. За кожним помішую, якщо я їх сюди поміщаю на сковорідку, то треба тісто отак помішувати. Бо або мука, або крохмаль, на чому ви печете, замішуєте тісто, вона осідає. То потрібно отак все переколочувати, перемішувати. Так, от зараз мій млинець, він підрум'яниться з однієї сторінки, і я його зараз буду перекидати на іншу сторону. Бачите, який він? Оп! От такий дуже гарний красунчик. От такі в мене млинці сьогодні на крохмалі, без муки. Дуже смачні, дуже еластичні. Подивіться, які вони тоненькі-тоненькі, дуже гарні. Раз і готовий. Це робиться моментально.
Отак. І це все випікається швидко. Навіть я, бачите, однією рукою це все вправно роблю. Отак. Так що приготуйте такі млинці. Вони сьогодні в мене будуть із начинкою м'ясною. От це я зараз вам покажу. Взяла відварене куряче м'ясо. Я його перемішала із обжареною цибулькою. І зараз зіб'ю на блендері, щоб була така пастоподібна маса. І потім буду фарширувати свої млинці. Тож сьогодні будуть млинці із курячим фаршем. М'ясні, коротше кажучи. От такий сьогодні в мене рецепт приготування млинців. І швидко, бачите, вже наступний знову готовий. Поки я зняла відео, ми вже з вами спекли три млинці. Тож, на цьому все. Дякую за увагу. Хорошого дня вам! Приготуйте такі млинці. Вони дуже гарно і печуться, і на смак дуже смачні. Хорошого дня! Ваша Світлана. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого. До побачення!